Усім привіт, я AdrianZP, і на момент запису цього видива російські війська, хоча краще їх назвати рашистські війська, за вказівкою Путіна ведуть збройну агресію проти України, яку вони називають спецоперацією, і кажуть, що стріляють лише по військовим та по стратегічним об'єктам.
И я с облегчением услышала слова президента о том, что наша армия продолжает обходить мирных жителей и не бомбить мирных жителей. Пытаемся сохранить этих людей. Я за это очень благодарна, хотя я понимаю, что из-за этого эта операция длится дольше.
Тупий пиздьош, бо вони активно обстрілюють мирних жителів, і ми їм це не пробачимо. У цьому ролику хочу нагадати усьому світові, що Путін – це терорист світового рівня, який вже багато років вчиняє злочини з порушенням усіх норм міжнародного права, проти своїх громадян у тому числі.
Меня за это сейчас арестуют или нет?
Вас уже задерживают.
Зазначу, що це не мої вигадки, а перевірені та зафіксовані факти, тож будь-яка людина може з легкістю перевірити цю інформацію, якщо вона, звісно ж, не тупа, як русняві боти, які обов'язково з'являтимуться під цим роликом. Думаю, пояснювати, куди прямував руський воєнний корабль, вам не треба. Збитий MH17. 17 липня 2014 року над підконтрольною бойовиками територією Донбасу було збито літак Boeing 777 рейсу MH17. Загинули усі 298 людей на борту. Офіційні міжнародні суди та комісії визнали, лайнер збив Бук, зенітна ракета 53-ї бригади армії РФ Курськ. Логічно, що ракета армії цих матрьошечників не могла залишити території Росії без відмашки на найвищому рівні. Саме президент Владимир Путін давав на це дозвіл. Війна на сході України. Усі ми чули ці брехливі гасла, їх там нет, громадянська війна. Але на території Донбасу люди добре собі жили, допоки влітку 2014 року саме регулярна російська армія не спричинила агресію та незаконно увійшла на територію Донбасу, посадивши там своїх маріонеток, які впродовж 8 років активно вели рашистську пропаганду.
Украинская сторона начала интенсивные обстрелы, начиная с 5 часов вечера. По состоянию на 21 час они уже успели.
Десь отак і робиться уся російська пропаганда, просто вигадують репортажі. На цьому відео засвітилася журналістка Донецьк Лайф Марія Катасонова. До 24 лютого 2022 року Росія заперечувала свою участь у війні та продовжувала казати, що їх там немає. І тут раптом Путін визнав ДНР і ЛНР, і російські війська дивом нізвідки з'явилися на мапі. І потім підтягнулися ще для вторгнення в Україну.
Магія якась. Окупація Криму.
В Крыму еще будет бойня. Украина еще схлестнется с Россией на непримиримых. Пока русизм существует, он никогда не откажется от своих амбиций. Вот сейчас вот славянская там под этой маркой.
Спланована військова операція Збройних сил в кокошниках із захоплення частини території України, а саме Кримського півострова, розпочалася в лютому 2014 року. А вже у березні окупанти провели в Криму фейкове опитання, на підставі якого оголосили Крим своїм. Вони навіть замутили огидну документалку, в якому Путлер із гордим єбліщем розповідає, як кацапи Крим захоплювали. Окупація Грузії. 2008 року ці матрьошечники вторглися та окупували частину території Грузії. 7 серпня регулярні матрьошні війська перетнули грузинський кордон та вторгнулися на територію Південної Осетії. У відповідь на це грузинський уряд вів на територію автономії свої війська задля захисту та збереження конституційного ладу. Натомість Рашка вже традиційно не визнавала своєї агресії та під класичним приводом захисту російськомовного населення вела свої війська офіційно, які тодішній маріонетковий президент Путлера Медведєв назвав миротворчими. Я знаю, що для багатьох це очевидно, але на цій ноті я хочу нагадати, що мова завжди на часі. Щойно я вам дав приклад, і приклад відбувається в реальному часі у нас зараз, тут в Україні. Думайте. За 5 днів військових дій Рашка використала немалу кількість озброєння на маленьку Грузію, застосувавши авіацію, великокаліберні міномети, установки «Град», танки і БМП. У результаті війни Грузія втратила контроль над Південною Осетією, яка формально проголосила незалежність, але яку практично ніхто не визнав. Проте Європейський суд з прав людини визнав, що під час вторгнення в Грузію у 2008 році російська сторона використовувала практики етнічних чисток проти грузинського населення. Замовні вбивства в усьому світі. У розстрільному списку ворогів Путіна Борис Нємцов, Анна Політковська, вони були вбиті в Москві. Отруєння Олександра Літвіненка, дивні смерті Бориса Березовського та його друга Бадрі Патаркацишвілі, замах новачком на колишнього російського полковника Сергія Скрипаля та опозиціонера Алексея Навального. Направду, список можна продовжувати і продовжувати. Є достатня кількість свідчень та доказів, що це відбувалося за прямим наказом Путіна. Вбивство польської еліти.
10 квітня 2010 року внаслідок катастрофи літака Ту-154М під Смоленськом загинуло 96 людей. Серед жертв президент Польщі Лех Качинський, його дружина, попередній президент Польщі та інша еліта країни. Детальні дослідження показали, що на елементах корпусу Ту-154М, що розбився під Смоленськом польського літака, а також на тлі принаймні однієї жертви катастрофи, виявлено сліди вибухівки. Усі розслідування прийшли до висновку, що літак був підірваний вибухівкою. А у прокуратурі Польщі заявили, що в РФ свідомо спровокували Смоленську катастрофу. Смоленську, Смоленську, неважливо. У липні 2020 року комісія з'ясувала, що на борту Ту-154М сталися два вибухи. На уламках літака були виявлені сліди тротилу, гексогену та пентриту. Факт вибухів підтверджується з одного боку характером пошкодження літака і розкидом його осколків, а з іншого травмами загиблих. Парламентська комісія Сейму вважає, що російські слідчі намагалися приховати докази вибухів на його борту. Навіть не уявляю, кому це було потрібно. Серія терактів у Росії. За роки правління Путіна в Росії сталося десятки терактів, вибухи у метро, підриви літаків та поїздів, але найвідоміші два. У 2002 році терористи захопили понад 900 заручників у Москві на мюзиклі «Норд-Ост». Під час штурму загинуло від 130 до 174 людей, зокрема від застосованого спецслужбами газу. Керівництво Рашки на чолі з президентом Путіним відмовилося вести переговори про умови визволення заручників.
Но случилось то, что случилось.
Унаслідок так званої антитерористичної операції спецслужбами Росії були застрелені усі терористи. Молодці, але й також отруєні невідомим газом 130 заручників. Наказ про штурм та випуск отруйного газу був особисто від Владіміра Путіна. І це й не дивно, бо йому насрати на своїх же громадян. До речі, про наказ він сам підтвердив в документальному фільмі про самого себе.
Это было ваше решение?
Конечно, здесь не было другого варианта. Никто, кроме меня, этого решения принять не мог.
2011-го Європейський суд із прав людини визнав, що загибель саме 125 заручників викликав саме газ. А отже, Росія порушила право на життя своїх же громадян.
Путин президент мира! Ура!
У 2004 році в результаті штурму школи в Беслані, Північна Осетія, де терористи утримували понад 1000 заручників, загинуло 333 особи. 1 вересня 2016 року, в річницю трагедії, під час траурних заходів в місті Беслан, п'ятеро жінок зняли куртки, під якими були білі футболки з написом «Путін кат Беслана». Докази того, що стрілянина по школі з усіх видів важкої зброї, у тому числі вогнеметами «Джміль», була розпочата саме урядовими силовиками, давно вже були представлені і викладені громадськості незалежними експертами та журналістами. Ніхто, крім самого Путіна, не міг віддати наказ урядовим військам стріляти, а провідною його тезою за цих подій було «з терористами переговорів не проводимо». Розумієте суть цих слів? Він принципово і заздалегідь відмовлявся врятувати дітей. Фінансування тероризму. Цього 2022 року США запропонували офіційно внести Росію до списку країн, які спонсорують терористів в усьому світі. Серед претензій – продаж зброї руху «Талібан» в Афганістані, участь російських ЧВК у військовому конфлікті в Лівії, ведення спільних з терористами бойових дій у Сирії. Царські замашки. 2020 року на Росію вирішили внести поправки до Конституції та обнулити президентські терміни, які Путін уже провів на посаді президента Росії. Це дозволить йому балотуватися на виборах і у 2024-му, і у 2030-х роках. Вітаю всіх росіян, ви офіційно раби і прислуга Путіна. Здобули! Звичайно, це лише частина міжнародних злочинів Путіна, і я не розумію, чому його досі не оголосили терористом. Наостанок попрохаю вас поширити цей ролик, гадаю, він дуже важливий. Ну і, звичайно, величезна подяка моїм патронам, які залишилися у ці воєнні часи. Це дуже цінно. До зустрічі!
Вітаю вас, шановні українці, тільки що заїхав в американську столовку під назвою Perkins Ресторан і побачив офігітельну статтю, яка називається «Путіна їблом об table». Нас підтримують і тут. Щасливої дороги в наших звитяжних починаннях. Слава Україні! Путін пішов нахуй!